Як починається от ця робота, коли, ну, от прилетіло, да? Сталася там шахедна або дрон, ну, або ракетна атака. Які ваші дії одразу?
Ну, скажімо так, це дії не мої, а нашої команди, яка працює. Як це відбувається? Коли відбувається таке, така неприємна ситуація, то на місце подій виїжджають представники трьох відділів. Це перший відділ цивільного захисту та оборонної роботи, потім представники ЦНАПу і потім управління комунального господарства та будівництва. Це всі вони виїжджають разом. І кожен потім починає робити свою справу. Перше, ЦНАП допомагає людям подаватися в Дію в електронну систему. Управління комунального господарства та будівництва, представники, вони оцінюють масштаби цієї трагедії, тобто вони ходять по пошкодженим будинкам і дивляться, чи підлягають вони відновленню, чи які види допомоги потрібні. І в залежності від цього вже буде інший алгоритм дії. Відділ цивільного захисту та оборонної роботи, вони видають матеріали, які необхідні для того, щоб поки люди дочекаються, ну, звісно, терміну, це десь півмісяця-місяць, коли прийде допомога, або і півтори місяці, щоб закрити ю ес бі, плівку і таке інше. На цьому ж етапі підключаються благодійні організації, ті, які виходять безпосередньо на місце подій і надають також свою допомогу, скло, там, ю ес бі, ну, в залежності від того, за яким напрямком працює ця благодійна організація. А потім вже підключається, це вже наша робота, тобто комісія, яка в нас створена е, рішенням виконавчого комітету Павлоградської міської ради, до якої входить чотирнадцять осіб, з яких п'ять – це представники громадських організацій, які прозоро спостерігають за тим, як відбувається нарахування. Вони приймають участь у засіданнях нашої комісії, при розгляді справ, при нарахуванні і таке інше. Потім наші фахівці – це обов'язково люди з будівельною освітою, вони виходять на місце і е, заповнюють чек, так, так називаємо чек-листи. В цих чек-листах вони прописують розмір пошкоджень. Тобто, якщо це вікно, який розмір, якщо це двері, то скільки їх, якщо це стеля, кількість квадратних метрів і таке інше. Але хочу вам сказати, що це дуже складна робота, тому що зараз, ну, Якщо квартира, ну от у нас були випадки, ну всі це знають, Мужності чотири, наприклад, да, і Преображенська двадцять два. Там були пошкоджені місця загального користування, такі як е, покрівля, е, стіни, там, вікна, в, які виходять на е, площадку і таке інше. То перед тим, як людям нараховувати гроші, повинно спочатку відновити ці місця загального користування. Ну і це робиться е, не за кошти е, власників пошкодженого майна, а це робиться за кошти міського бюджету.
Чи є якась, ну, от, сума, яку на сьогоднішній день вже виплатили мешканцям, постраждалим від внаслідок агресії?
Давайте це трохи статистики, да? Наша комісія створена в двадцять третьому році. За цей період до нас звернулося дві тисячі чотириста людей. Із них тисяча двісті сім – це тільки в двадцять п'ятому році. А по всій Україні було сорок сім тисяч постраждалих домогосподарств. Ну, ми бачимо, да, що з сорока семи тисяч тисяча двісті – це мешканці міста Павлограда. І за грудень двісті сорок було звернень про пошкоджене майно. Тому, ну, ситуація така. Тут потрібна допомога з усіх боків, скажімо так. І було нараховано по системі єВідновлення п'ятдесят мільйонів гривень людям на їх особові рахунки, а також з резервного фонду було виділено сорок п'ять мільйонів гривень на відновлення місць загального користування. Про що йдеться мова? Тобто, ну, от я казала вже про будинки там Мужності чотири, Преображенська двадцять два і інші, я не буду їх перераховувати усі. Було зроблено технічні звіти, щоб зрозуміти, яка ступінь пошкодження і, можливо, взагалі відновити цей будинок, ці, чи це не доцільно і не технічно буде безграмотно. Наймалися фахівці з ліцензією відповідною, які зробили технічні звіти. Після цього квартири було, в квартирах було зроблено за рахунок коштів міського бюджету ремонт під, як це, під чернову. Тобто до штукатурки, до обої і таке інше. Покрівлі було відремонтовано, ну і таке інше.
Угу. Давайте тепер поговоримо щодо нових свіжих змін в законодавстві.
Так, в законодавстві відбулися зміни. В нас багато було людей, які не могли отримати допомогу із-за того, що кожен із один співвласник подає заяву, а потім співвласники повинні надати згоду. Зараз внесено зміни до постанови і Від співвласника вже не потрібна згода, тобто вони апріорі як, якби дають згоду автоматично. Але якщо вони не згодні, протягом п'ятнадцяти днів вони можуть, можуть е, відізвати цю заяву, відкликати, сказати, що вони не згодні. Ну, от зараз у нас такі випадки є, що люди подають заяву вже без згоди співвласників. Але, на жаль, ну, скажімо так, постанова коригується, а сама електронна система не дуже. Ну, скажімо так, такі є трохи протиріччя. От якщо ви зараз, ну, хтось буде подавати заяву, то оця згода, вона не прибрана. Тобто вона так і є згода. І вона існує тільки два е, види цієї згоди. В електронному вигляді це через Viber, Telegram і таке інше, або в е, паперовому вигляді це так і написано згода від нотаріуса. Ну, іншого не дано, і ми якось, ну, намагаємося вийти з цієї ситуації, щоб люди могли отримати допомогу. Mm. Плюс зараз з першого січня двадцять шостого року збільшено сума нарахувань, ну, вартість за вікно, там, стелю і таке інше. Але гранична сума нарахувань, ну, якщо, скажімо так, пошкодження дуже великі, то для багатоквартирних будинків максимум це триста п'ятдесят тисяч гривень, для будинків приватного сектору та садибного типу п'ятсот тисяч гривень. І от сама вартість робіт збільшена, а ця гранична сума ні. Ну, тобто ми автоматично зменшуємо кількість допомоги, яку ми можемо надати. Ну, це не зовсім, скажімо так.
Я, до речі, нещодавно чув, ну, читав десь а, про те, що начебто планують хоча б частично покривати там і різні, щодо там побутової техніки, наприклад, якщо там холодильники, П К.
Немає, змін до постанови немає, і навіть те, що є, не все реалізується. От, наприклад, у нас дуже багато скарг, це коли в постанові було прописано спочатку, що якщо ви відновили за свій кошт, то потім держава повертає ці гроші.
Угу.
Але не, не до кінця прописано, що це буде за рахунок репарацій. Ну, тобто ця дія прописана, але вона, як це... припинена дія її, вона не, навіть не розпочата. Тому, ну, такі нюанси є.
А часто взагалі, да, звертаються люди і кажуть, там, от там я там відновила за свої кошти, будь ласка.
Так, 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 так. От у нас, знаєте, є, є одна така заявниця, власниця пошкодженого майна, яка вже четверте до нас звертається з одним і тим же питанням, коли їй повернуть гроші за відремонтоване житло. Ми їй четвертий раз відповідаємо одне і те ж саме, нічого не помінялося. Ну, на жаль, ну, люди ж не винуваті в тому, що е, вони хотіли якнайкраще і відновити самотужки. Це зараз вже люди більш такі, скажімо так, з досвідом, деякі там три рази вже, чотири рази, два рази, ну, попали під пошкодження, вони вже знають, як це робиться, а На жаль.
Тоді наступне питання. Як бути, якщо сума на відновлення, яку потрібно буде виплати, виплатити, перевищує там триста-триста п'ятдесят тисяч і вище?
Угу. Тобто суму максимальних нарахувань. Ми постійно їздимо на вебінари, на різні збори таких же, як ми, членів комісії, для того, щоб бути в темі і для того, щоб, ну, скажімо так, в неформальній обстановці обмінюватися досвідом, хто як виходить з цієї ситуації. І от на рік тому я була в Одесі на вебінарі, на воркшопі з, цих, з цього напрямку і озвучила наші проблеми, що так і так, у нас є такі випадки, вони, їх багато. У нас є випадки, коли люди не можуть податися фізично в Дію із-за того, що співвласники або за кордоном, ну це на той момент було, або не внесено майно в Дію. Ну, в реєстр, Державний реєстр речових прав. Як нам бути в цій ситуації? Ми хочемо допомогти людям, але у нас бюджет не такий, як в Харкові і в Києві, і не можемо допомогти всім. Ну, це нереально. І тому до нас, ну, це спонукало благодійні організації звернутися до нас з допомогою. Вони запропонували свою допомогу. І от в минулому році до нас звернулася вже французька компа- благодійна організація Triangle Génération Humanitaire, які допомогли нам, ну, дуже сильно допомогли, коли були сильні прильоти, вони, ми давали їм списки тих людей, які не можуть звернутися в Дію фізично, і вони нараховували цим людям гроші на відновлення вікна і двері. Ну, тільки вони спеціалізуються. Кожна благодійна організація спеціалізується на кожному напрямку, на окремому.
Угу.
Підходжу до триста п'ятдесят-п'ятсот тисяч. Після цього вебінару до нас звернулася благодійна платформа «Сідар». Це благодійна платформа, де акумулюються всі благодійні організації, які працюють в нашому регіоні. І кожен також займається по своєму напрямку. І от вони запропонували нам свою допомогу, і ми ем, узлагодили такий алгоритм дій, що якщо у нас трапляються такі випадки, коли сума нарахувань по чек-листу перевищує триста п'ятдесят або п'ятсот тисяч, то благодійна організація допомагає нам, і на підготовчому етапі вони закривають якусь проблему, це тільки вікна і двері, а потім вже заходимо наш, ми з чек-листом і нараховуємо людям ці максимальні триста п'ятдесят-п'ятсот тисяч. Це дуже вагома і реальна допомога людям. Я вважаю, що, ну, вона вирішує, знаєте, коли люди, люди е, в такій ситуації, коли от пошкоджене майно, а ми розуміємо, що коли йдеться мова про триста п'ятдесят-п'ятсот тисяч, то там, ну, пошкодження дуже великі, да? І там не тільки стіни, там, вікна, двері, а там і холодильники, і побутова техніка, і знайти е, якісь іще двісті, там, триста тисяч поверх, щоб зробити ремонт, ну це дуже людям важко. Тому я вважаю, що це дуже реальна допомога, і я, скажімо так, дуже благодарна благодійним організаціям, які, побачивши нашу роботу, як ми працюємо, вони з нами зараз всі співпрацюють. У нас цілий перелік благодійних організацій, і е, люди і пишуть нам листи подяки, що вони, ну, задоволені тим, як в них все це відбулося. Це дуже приємно, ну, скажімо так.
Угу, це дуже круто. А, а давайте тепер е, трошечки про е, алгоритм для мешканців е, від А до Я, як їм треба поводити себе, що конкретно їм потрібно робити покроково. Що...
Угу. Ну, перше, вони визивають поліцію. Для нас це, скажімо так, важливо. От на даному етапі для нашої комісії це не дуже важливо. Але коли в нас є такі випадки, коли зараз звертаються люди, коли пошкодження відбулося у двадцять третьому році. А, якось підтвердити це, ну, вже не дуже реально, а якщо є звернення в поліцію, де зафіксовано факт пошкодженого майна, то це спрощує нам задачу, скажімо так. Да? Потім а, є два, знов-таки два шляхи звернення в Дію. Перше – це через ЦНАП, якщо у людини кнопковий телефон. Він приходить до відділення ЦНАПу, і там дуже швидко дівчата допомагають, і він подається в Дію. Якщо е, у людей смартфони, то подається спочатку інформаційне повідомлення, а потім вже заява про виплату. І береться витяг про несудимість. В нас дуже багато випадків, от, от, ну, ми всі, ну, вроді обізнані, да, з гаджетами, але все ж таки люди не зробили інформаційне повідомлення і сидять, вважають, що вони все це зробили, все, і чекають, коли до них прийде комісія. Коли комісія не приходить, вони починають дзвонити, ображатися, чому так, ми все зробили вірно, але ні. Людина зробила тільки інформаційне повідомлення. Для того, щоб прийшла комісія, потрібно подати заяву на е, отримання коштів на відновлення пошкодженого майна. І тоді заява попадає в ер пе зе е, ми її бачимо, і тоді починаємо працювати з цією людиною.
Угу.
Таке.
А є якісь такі от найтиповіші помилки, які люди е, роблять, е, ну, можливо, щось пов'язане саме з документами?
Ну, перше. Як я вже сказала, подаю тільки інформаційне повідомлення. Друге, бачу, що там написана пільга, і якщо він просто пенсіонер, вважає, що це вже пільга. Він клацає пільгу. Це не суттєво, але це, ну, потім ми додаткових усиль робимо для того, щоб з'ясувати, яка пільга, викрижити її. Ну, тобто, Далі. Невірно описують пошкодження. А коли вже все нараховано, все це зроблено, вони потім приходять, так я забула там про вікно, там, чи про двері, чи ще про щось. Ну, коли приходить комісія, якщо ви навіть щось не вказали в телефоні, приходить до вас комісія, показуєте їй, що у вас в хаті пошкоджено. Ну, і комісія буде дивитися і оцінювати, да, це від ракетних обстрілів, чи це е, від того, що ну, вже будинок старий.
Сам по собі, да, так?
Угу.
Угу. А чи були взагалі от випадки відмов?
Да?
Да? Як часто?
Ну, в минулому році це близько сімдесяти, мабуть, десь так, відмов. Чому? Перша відмова – це не було згоди співвласника в минулому році. Да? Друга відмова – це невідповідність вимогам е, подання компенсації.
Угу.
Тобто, або м, ці пошкодження не від ракетного обстрілу, і це е, говорить комісія не наша, а комісія ер пе зе ем і управління комунального господарства та будівництва, вони нам в акті обстеження е, пишуть, що це не від ракетних обстрілів. Або людина вже відновила, або тепер в нас з'явилося, що якщо місця загального користування в цьому будинку не відновлені, система відмовляє автоматично. Якщо е, сума, як я вже казала, нарахувань перевищує триста п'ятдесят п'ятсот тисяч, і е, ми повинні відмовити цій людині, якщо людина не знайде, за який рахунок вона буде відновляти, е, ну, у нас таких випадків не було.
Угу.
По такій причині ми не відмовляли.
Ну, тобто бували різні, і вони такі, скажімо, більше поодинокі, ніж.
Да. Да, да, так.
Угу. Де взагалі люди можуть перевірити якусь офіційну інформацію, там, можливо, там е- гаряча лінія, якісь інші там контакти, номери, графіки прийому?
Інформацію якого плану вони хочуть перевірити?
А, то я...
Стосовно себе, в телефоні, в Дії, там, де вони подають заяву, спочатку з'являється надпис «В обробці».
Да, давайте. Да. Угу.
Потім, коли комісія до них вже вийшла і прийнято рішення комісії, то з'являється надпис «Комісія розглянула ваше питання, все». Потім, коли рішення виконкому затверджується рішенням комісії, в заяві з'являється надпис «Рішення виконкому вашу заяву одобрено». Все, вам нараховано стільки-то коштів. Потім ці кошти вже е, перераховуються системою на рахунок, який відкрито в банкі, який людина відкриває під час подання заяви. Ми не бачимо цієї картини, ну а людина бачить.
Угу. А якщо це просто проконсультуватися, наприклад, чи є така змога?
Наш телефон, е, ну, Половина членів цієї комісії – це працівники відділу з економічних питань.
Угу.
У нас є телефон нуль дев'яносто п'ять вісімсот п'ятдесят три сімдесят вісім сімдесят один, по якому можна звернутися. Ну, вже всі люди знають, куди треба звертатися, кабінет двісті шість двісті п'ять, вони приходять, вони знають, ну,
Ну і останнє, мабуть, да, поради людям. Що варто, можливо, зробити заздалегідь? Можливо, варто звернути увагу більше на перевірку документів, щоб все було добре.
так. Ну, от я зараз скажу, і всі е, побіжуть в ЦНАП робити, і ЦНАП буде перегружений. Ну, що хочу сказати, все одно треба подивитися, <clears throat> чи є ваше майно в Державному реєстрі речових прав. Якщо майно до дві тисячі чотирнадцятого року або придбано, або обмін, або ще щось, або у спадок, да, то е, воно не, його немає автоматично в Державному реєстрі речових прав. Його потрібно туди внести. А тепер, якщо співвласники, один із співвласників зробив витяг з реєстру речових прав, а інші три ні, Дія не побачить це майно. Знаєте, це як піца, один кусочок є, а, а цілісної нема. І ну, Дія не побачить його.
Угу.